Голлівуд змінюється, і цього разу це не звучить як катастрофа. дві тисячі двадцять п'ятий рік не став ані кінцем кіно, ані його відродженням. Кіно більше не падає, але і не росте. Глядач більше не ходить у кіно як у звичку. Він приходить лише тоді, коли є подія. Старі моделі перестали працювати, а нові так і не сформувались. Після року хаосу стало очевидно, що злиття, угоди і корпоративні чутки більше не є чимось винятковим. Paramount об'єднались із Skydance, Warner Brothers Discovery то відмовлялися від злиття із Paramount, то знову вивчали партнерство, прибутки студій просідали, а стратегій ставало більше, ніж ясності. Колись Paramount входили до великої п'ятірки студій золотого віку Голлівуду, а тепер асоціюються радше із Томом Крузом і нерівними жанровими експериментами. Дісней без перестанку буксують, Universal намагаються балансувати між іменитими режисерами та сумнівними проектами, і лише Warner Brothers Pictures виглядають студією, якій іноді вдається поєднувати масштаб і якість. На цьому тлі груднева новина дві тисячі двадцять п'ятого року про угоду Warner Brothers Discovery із Netflix стала межею, якою не очікував майже ніхто. Це звучало не як експеримент, а як рішення на довгу дистанцію. Netflix давно навчились продукувати якісне кіно та серіали, але для глядача роками залишалися платформою без відчуття події. Обмежений прокат перед стримінгом, фільми без ритуалу перегляду – усе це працювало до певного моменту. Після ковіду та страйків стало зрозуміло, що така модель себе вичерпує, і тому зобов'язання не змінювати кінотеатральну дистрибуцію Warner Brothers виглядає принциповим кроком. дві тисячі двадцять п'ятий рік також підтверджує, що кінотеатри знову повертають глядачів, частково завдяки великим франшизам і блокбастерам, але стрімінг усе ще домінує за обсягом переглядів, а це мільярди годин на платформах. Цифри вперше за кілька років перестали стрімко падати, але водночас вони чітко показали – повернення до старої моделі більше не буде. Світовий бокс-офіс за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року сягнув приблизно сорока трьох — сорока чотирьох мільярдів доларів, що формально виглядає як зростання порівняно із попереднім роком, однак у довгій перспективі це все ще на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижче до пандемічного дві тисячі дев'ятнадцятого. Ринок ніби завмер у проміжному стані, де падіння зупинене, але і підйому не видно. Фактично дві тисячі двадцять п'ятий рік підтвердив, що було відчутно і раніше. Рік у прокаті роблять десять-п'ятнадцять фільмів, решта ж існують у тіні, не формуючи ні дискусії, ні каси. Найбільш показовою стала доля так званого середнього класу кіно. Фільми із бюджетами у двадцять-тридцять мільйонів доларів, які ще кілька років тому складали хребет індустрії, у дві тисячі двадцять п'ятому майже зникли із широкого прокату. Без франшизи, без упізнаваного ай пі або агресивного маркетингу такі проекти або одразу відправляються на стримінги, або отримують обмежений фестивальний прокат. Це не питання якості, це питання економіки уваги, адже кіно перестало бути місцем відкриттів для масового глядача.
Окремо варто згадати виробничі процеси. Штучний інтелект у дві тисячі двадцять п'ятому році став рутинним інструментом у монтажі, візуалізації, локалізації та маркетингу, але статистика не зафіксувала зростання кількості оригінальних сценаріїв чи сміливих форм. Навпаки, виробничі терміни скорочуються, а не оптимізуються. ей ай не зробив кіно більш винахідливим, він зробив його швидшим і дешевшим. Вже у грудні дві тисячі двадцять п'ятого Walt Disney та OpenAI привели улюблених персонажів зі всесвітів Disney до Sora, називаючи це важливим кроком у встановленні значущих стандартів для відповідального використання ШІ в індустрії розваг. З одного боку, нема нічого страшного у тому, аби будь-хто за запитом міг створювати короткі відео для соцмереж із використанням понад двох сотень персонажів Disney, Marvel, Pixar та Star Wars. Але з іншого, поряд із ліцензійною угодою, Disney стане основним клієнтом OpenAI і буде використовувати ей пі ай компанії для створення нових продуктів, інструментів та вражень, у тому числі для Disney плюс, а також впроваджуючи чат джі пі ті для своїх співробітників. Незворотність використання штучного інтелекту лише підкреслює відсутність бажання основних гравців на ринку кіно рухати індустрію вперед, а тому вкорінює стагнацію. І це справді так, всі майбутні релізи Disney – це франшизи або оригінальні історії, які йдуть поруч із проваленим маркетингом. Але чому ми тут зібрались? Залишимо це виробникам кіно, а ми поділимось найкращими стрічками цього року. Наші списки будуть різнитися, тим цікавіше прочитати про ваш вибір у коментарях. Давайте спершу пройдемось двадцяткою найприбутковіших стрічок дві тисячі двадцять п'ятого. Анімація націлена на свою аудиторію, франшизи і, якщо про зброю чи грішників я б поговорила окремо, то Супермен – це все ще не та супергероїка, яка приверне мою увагу, як і еф один Джозефа Косінські, це лише Бред Піт, виражена операторська робота і динаміка, де нема душі, а саме цього було сповна у «Аутсайдерах» Джеймса Менголда. У мене ж свій список найкращого кіно, і він не включає ті стрічки, які запрем'єряться пізніше. Марті Супрім «Геній комбінацій» Джоша Сафді, новий фільм Бредлі Купера про чоловіка, якого накрила криза середнього віку та болісне розлучення, і «Таємний агент», що є одним із претендентів на премію «Оскар» у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». дві тисячі двадцять п'ятий рік подарував нам дуже багато серіалів і стрічок, тому з усієї маси складно виокремити те, що залишилось у серці. Чесно кажучи, мабуть, це буде лише Джей Келлі. Я обожнюю Ноа Баумбаха і не знаю кращого автора, який комфортно і тонко підмічає кризи у сімейному житті. Чи ж це взаємини батьків і дітей, чи травма поколінь, чи розірвання шлюбу. Режисер знову створює власний хаос і сам його впорядковує. Розмови, які починаються в одній точці і закінчуються наприкінці наступної сцени, розмови, де ніхто нікого не чує і лише нашаровується переживання кожного окремо. Навколо нас так багато людей, і важливо у всьому цьому перш за все втримати себе.
Сценарій тонко поєднує гумор із ліричною драмою, грубість не є рисою Баумбаха. І комфорт тут навіть візуальний, світлий простір, багато яскравих кольорів – це історія любові, цінності пам'яті, батьківства, розставання, дружби та сумнівів у її справжності, пошуку себе у світі, кар'єрі і стосунках, втоми та виснаження, розпачу і сумнівів. Сюжет місцями просідає, але щоразу намагається повертатися до своєї ж ідеї. Нескінченна напруга і незліченна кількість людей на знімальному майданчику перебивається камерною розмовою у ресторані, де герой втрачає роботу, приватною телефонною розмовою, де він благає дружину сказати, що його люблять. Серед вечірньої плутанини та занурення у власні думки знаходиться місце неочікуваному вибудовуванню меж і біганині за автівкою як останньому кроку, коли не хочеш відпускати людину. Ноа Баумбах завжди створював кіно із сенсами, ненав'язливістю та приємною картинкою. Він не повчає, але по-своєму змушує дивитися на своє життя чи на чуже, зупинитися, видихнути і повірити у щось добре. Він каже, що інколи бігти за чимось може принести і щастя, і розпач, але у будь-якому разі хтось або щось точно варте того, аби за ним гнатися. Через те, що всі актори і акторки у фільмі дуже затишні, здається, що вони просто є собою. Я дуже не люблю, коли актори не проявляються у грі, але Джей Келлі змусив мене це переосмислити.
What do you say to people who say you only play yourself?
You know how difficult it is to be yourself? You try it.
Едінгтон – це фільм, про який мені складно щось сказати. Це американське кіно не для американців, але тут настільки правильно і тонко змішались жанри із темами, що одна битва за іншою здається занадто дивним і прісним хаосом. Американці не зрозуміють, чому закордонний глядач заливається емоціями через Едінгтона, чому хтось може насміхатися з їхніх внутрішніх перипетій. Сюжет розгортається у пандемію у ізольованому містечку, де саме проходить межа із сусідніми територіями до Нью-Мехіко. Конфлікт тут у всьому. Вже спочатку шерифи зіштовхуються з різним сприйняттям поведінки під час ковіду, хтось іде у магазин за продуктами і без зайвих слів одягає маску, а хтось кричить, що задихається у ній. Така зав'язка була у кожній країні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року, тому виходить, що Астору багато і не треба було, аби створити Едінгтона, але він зміг нашарувати різні елементи поведінки американського суспільства, коли реальність стає гіперболізованою сатирою. Наприклад, США здається країною, яка має найбільшу у світі прихильність до культів. Тримайте просвітлене месіанство, яке втілює Остін Батлер, герой якого до кінця не вигадав свою історію, і коли люди починають ставити йому уточнюючі питання, той стає в агресивну позицію, стверджуючи, що його намагаються принизити. Куди ж без слабких персонажів? Героїня Емі Стоун уникає будь-якої ідентичності, прийняття рішень та життя в реальності, натомість занурюючись у власний всесвіт зі своїми містичними витворами мистецтва. Вона не приймає те, де їй доводиться бути, і з часом стає зрозумілим, що схожі почуття є у всіх персонажів.
Відправною точкою іронії, що лише набирає обертів протягом двох з половиною годин, виявляється не пандемія, а банальність внутрішнього зла у вигляді людської байдужості чи відсутності критичного, раціонального мислення. Словом, це дуже сильна художня суміш, яку складно не відмітити. Я змушувала себе зрозуміти і полюбити мюзикли, але мені ніколи не доводилось це робити із музичними фільмами, що представляють культуру темношкірих. Звісно, всі композиції із «Грішників» одразу перекочували мені у плейлист, а The Rocky Road to Dublin від англійця Джека О'Коннелла у супроводі традиційних танців – це щось неочевидне і прекрасне. Музика цього проєкту є окремим витвором мистецтва, а не збіркою мелодій, які заповнюють тишу у сцені, нехай це гітарні партії чи банджо, стукіт черевиків чи барабани, кантрі чи блюз. Це один із найкрасивіших фільмів сучасності, хоча мені не близька гонитва за IMAX і плівкою. Сюжет про вампірів і не має бути високоінтелектуальним, та грішники намагались щонайменше проговорити проблему расизму. Такий Райан Куглер мені подобається, і якщо зараз ми спостерігаємо любовну драму із соціальною проблематикою, де залишається місце навіть проведення обряду хрещення демоном, то я з нетерпінням чекаю на запланований проект про спалах зомбі-апокаліпсису. дві тисячі двадцять п'ятий рік також дав мені зрозуміти, що змішування жанрів не є поганою ідеєю. Так мені сподобалось одне ціле, де під хорором ховається історія любові та прив'язаності, зброя, що розкрилась нелінійністю історії, здохне коханий, що зачепив досі примарну для кінематографу тему післяпологової депресії, Чорне пір'я розповіло про втрату коханої людини, а Альфа про спалах сніду. Перед нами багато красивого кіно. Пак Чхан Ук повернувся із прекрасною сатирою після свого «Симпатика» і розійшовся із операторською роботою, використавши подвійну експозицію, штучне світло, зум, операторські крани, пов, таймлапс. Потяг у снах охрестили фільмом Теренса Маліка. У філософсько-пригодницькій баладі про дрібного гравця Едвард Бергер на максимум викрутив колір, а велика смілива красива подорож – це дуже приваблива символічна історія, що додатково показує нам тенденцію театралізації у сучасному кінематографі. Є кіно, що вразило мене своєю атмосферністю чи бажанням вкрасти увагу щодо якоїсь важливої для автора теми, але це проекти, які я ніколи не передивлятимусь. Так я була прикута до Скарсгарда у сентиментальній цінності, Роузи розповіли про зміну гендерних ролей у сім'ї, матеріалісти змушували в мільйонне вступати у дискусії щодо того, що ж таке кохання, Стів із надривом і відвертістю спробували розкрити проблему освіти. Не для всього можна знайти слова, але нам не треба забувати про українське кіно. Можливо, ще ніколи з таким запалом глядач не продавав вітчизняний фільм, і я долучаюсь до кожного теплого слова проти «Космос». Це офіційно мій улюблений український фільм, де мені було смішно, де я плакала, після якого заслуховувалась саундтреками і читала та дивилась ледь не кожне інтерв'ю Павла Острікова і Володимира Кравчука.
Грудень нас порадував і іншою новиною. шістнадцятого грудня ми побачили перші списки претендентів на наступну церемонію «Оскар», де можуть з'явитися у різних номінаціях «Я померла в Ірпені» Анастасії Фалілеєвої, «Камінь, ножиці, папір» Франца Бьома із Олександром Рудинським у головній ролі і «Дві тисячі метрів до Андріївки» Мстислава Чернова. Індустрія усвідомила, що старі моделі більше не працюють, але нові ще не сформувались. Кінотеатри тримаються на великих іменах, стримінги володіють увагою, а глядач стає все більш вибірковим і втомленим. Я все це відчуваю і на собі. Якщо дві тисячі двадцять четвертий був роком розчарування, то дві тисячі двадцять п'ятий – роком фіксації реальності. Без надій на швидке відродження, але й без остаточного краху. Сподіваюсь, це рік, у якому кіно зупинилось, щоб зрозуміти, ким воно є тепер і ким більше не буде.
Can I go again? I'd like another one.